Почекати всіма машинами.
Душно їм, і вони собі на плітку полягали. Які вони маленькі. Ой, які лапушки.
Ой, привіт.
Козі, козі, ми потяли. Ми потяли. Ой, ой, ой.
Ой, що, давайте знайомитись. Давайте знайомитись. Привіт. Привіт, хороша. Привіт. Я так плохо, не бійся. Боже, які ви хороші.
Ой, які хорошенькі зайчики.
Божечки, хочу вас всіх.
То, що він, він має вам
А у вас собачки були раніше?
Е, ми- У нас в сім'ї взагалі всі пуделя, зараз вам покажу.
А.
Так, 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 так.
літи вже, та?
Наш Арчуля був.
О.
Так, характерний хлопець. Зараз вам покажу.
Вони, мабуть, всі такі, бо ти теж такі про.
Так, дивіться. Мене нема, шукай. Ти наш? А, ти наш?
Люсенькі такі, кажи. Кажи, що це? А вони лиш попросиналися і такі всі зашугані.
Да.
Юмчик.
Першого серпня треба буде першу прививку.
Ага, добре.
І все їсть уже, і яєчко, і молочко, і м'ясо любить. І...
Не знаю, мені. Наш? Мої.
Точно. Ой, ой, ой.
Ну йди.
Ну йди.
Давай. Теж.
Що це хось? Що ти мука щось?
А ти відбуркав? Ти відбуркував мені? Ні. Все, все, все. Все. Ні, не бійся. Ні. Ти чого ти мені відбуркав?
Те, що збудили?
Ні, ні, дякую.
Ні, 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 дякую. Ні, ні, не хочу.
Дивись. Мурчик, а ну, дивись. Знайомся. Він прям відбур.
А ну, косісись, коси носенький.
Так, розказуйте, першого числа.
десятого числа вже можна давати.
Двох вас забираю. Зрозуміло, дякую. Мурчик. Це тут давай. Що робити?
А котик у вас вдома нема?
Ні, ні, немає кота.
Щоб пічку корм постійно, нехай.
Всі класні. Ну, там погляд серйозний.
Ну, халюсенький дякий.
Такий вообще.
Вони якісь усі одинакові.
Ну, вони, вони класні всі.
Коли підростають, то вже ж чимось відрізняються, а зразу всі такі.
Бо ж характерний. А погляд тебе прям в очі дивиться. Ти будеш наш. Обіцяю, там буде найкраще життя своїх життів. Да.
Класно.
Сюди. Ти ангел наш, прилетів до нас. Я тебе чекала після смерті Арчулі. Він казав, що він вернеться. Будеш беніком, а?
Звісно, каже. Головне, щоб любили, каже, а вже як там звати, це не так важно.
Та ви що? Знаєте, мені кажуть, що в мене всі собаки такі розбаловані. Мурчик.
Вели йому.
Так.
День.
Їж?
Всі, боже.
Десь.
Да, що хороше.
Лежиш, готовий.
Притулився. Ой, ой, все вже. Це вже ваш, це точно.
Давай.
Що, будеш наш?
Так мило.
Божечки.
Все? Ти наш? Да? Все, будеш наш? Бень.
Ви не стань слона.
Але по чому абрикос?
А серпня, першого серпня поставити прививочку.
Що з ним прикольно. Угу. Здається, там е, три місяці. Е, у нас всі собачки.
Оленочку, так?
А дайте, будь ласка, так.
Може, дайте паленочку, будь ласка, бо щось і забирав.
Їдемо додому. Новий тобі дім. Все. Їдемо. Ну, сидиш.
Підемо абрикоски ще зараз купимо.
О, супер.
Йдете?
Татко провожає.
Ти що,
Він провірив просто.
Тобі подушечку куди підлога? Малюй.